Я не боюся висоти. Я згадую, що можу літати. Аудіопростір сцілення через згадування передано в полі Амана Дея Антуса. Це не просто медитація. Це місце всередині тебе, де страх перетворюється на світло, де пам'ять більше не тисне, а розкриває крила. Цей простір створено, щоби м'яко, без зусиль, звільнити енергію страху висоти і згадати: ти ніколи не була меншою, ніж небо. Зараз просто дихай, не поспішай, нехай твій подих стане трохи глибшим, ніж щойно. Ти нічого не мусиш, немає завдання, є лише присутність, і ти в ній вже достатня. Згадай той момент, коли стоїш високо. Не тіло, а відчуття, відкритий простір, далеко внизу — земля, і раптом — напруга, стискання, страх. І зараз я прошу тебе, не відганяй цей страх, бо він не ворог. Він — згадування, це пам'ять. Пам'ять про те, як ти колись злетіла і втратила крила, пам'ять про падіння не тілесне, падіння з цілісності, з любові до себе, але зараз усе інакше. Ти більше не мусиш боротися. Ти не маєш стрибати, ти не маєш доводити, що сильна. Зараз ти просто дихаєш. І твоя душа м'яко розкриває свої крила зсередини. Не для польоту, а щоб пам'ятати, що ти – небо, не тіло, яке боїться впасти, а світло, яке вміє ширяти. Зараз уяви, як під тобою простір. Без дна, без загрози, просто величність. І замість стискання – довіра, довіра до себе, довіра до простору, довіра до крил. Я вже не та, що боялась. Я та, що згадала. Мій страх більше не мій. Я вдихаю спокій і розгортаю крила, не щоб тікати, а щоб бути. Ти можеш повернутись сюди будь-коли. Коли серце стискається, коли простір лякає, коли хочеш згадати, що ти не тінь, ти – висота.